Млинці на молоці – базовий рецепт. Вони в міру солодкі, вони тоненькі, а отже ви можете їх використати для будь-якої начинки. Усі необхідні продукти ви зараз бачите на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Хочу зазначити, що це та сама формула, у якій рідину можна міняти. Отже, замість молока можна взяти воду або розбавлений водою сік. Я буду замішувати тісто за допомогою погружного блендера, а отже просто складаю всі продукти в одну миску. Якщо ви плануєте замішувати тісто вручну, то спочатку розведіть борошно у невеликій кількості молока. Так буде легше позбавитися грудочок. Яйця я спочатку вбиваю в окрему мисочку по одному, для того, щоб пересвідчитися, що вони свіжі і хорошої якості. Перемішуйте тісто блендером доти, доки воно не стане однорідним і в ньому не буде грудочок. І ще кілька слів про рідину для млинців. Якщо ви хочете більш легкий варіант, то молоко можна розбавити водою, наприклад, у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят або тридцять на сімдесят, це вже в залежності від ваших бажань. Тісто за цим рецептом виходить рідким, а отже ми можемо пекти тоненькі млинці. Сковорідку я використовую спеціально для млинців, на ній більше нічого не смажу. Злегка збризкую її олією. Перед кожним млинцем тісто обов'язково треба перемішувати, оскільки гравітацію ніхто не скасовував, то борошно буде прагнути осісти на дні. Таким чином, перші млинці у нас будуть із рідкого зовсім тіста і, можливо, вони будуть випікатися проблемно. А ті, що будуть у кінці, будуть дуже щільними і товстими. Сковорідку нагрівайте дуже добре, так у нас навіть перший млинець не буде комом. Загалом ви можете бачити, що це тісто пропікається добре і не пристає до сковорідки, хоча у цьому моменті дуже багато залежить саме від сковорідки. І трішки щодо розміру сковорідки. Діаметр моєї десь двадцять чотири з половиною сантиметри, а ті млинці, які я випікаю, десь двадцять один — двадцять два сантиметри. З цієї кількості тіста у мене вийшло дванадцять млинців, хоча якщо наливати трошечки менше тіста, то їх може бути десь п'ятнадцять штук. Але це максимум, тому якщо вам потрібно більше, то збільшуйте кількість інгредієнтів. Я звикла перевертати млинці руками, але лопаткою це робиться також легко. Окрім цього рецепту, я також готую заварні млинці. Вони виходять більш солодкими і більш вершковими, оскільки містять досить серйозну кількість вершкового масла. А також люблю млинці на кефірі. У них додають соду і вони виходять пухкенькими по типу оладок. Як ви бачите, цей рецепт досить простий і не потребує ніяких танців з бубном. І я щиро сподіваюся, що він буде смакувати вам і вашим родинам. Бажаю всього найкращого, всіх обняла!